Національний банк України встановив такі курси валют. Долар трохи здешевшав і тепер коштує 26,26. Євро теж піднявся в ціні. Його офіційний курс на сьогодні 27 гривень 43 копійки. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За 1 долар там просять щонайменше 27 гривень 21 копійку. Мінімальна вартість євро – 28,46. Літр бензину категорії А95 в середньому по Україні коштує 23 гривні 29 копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального – 21 гривня 90 копійок, максимальна – 24,99. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати в середньому 20 гривень 74 копійки. Газ для автомобіля коштує 12,27. Технології мобільної ідентифікації громадян MobileID має намір впровадити уряд України. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, йдеться на сайті УНІАН. За допомогою цієї технології громадяни зможуть отримати будь-яку державну послугу в режимі онлайн. Додамо, що MobileID – це особистий електронний підпис, закріплений за sim-картою. Він має юридичну силу і дозволить підписувати документи онлайн. Це допоможе поліпшити якість надання адміністративних та інших сервісів.